Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Приїхали до гарних людей і сьогодні будемо їм робити аварійне живлення будинку, тому що хто живе в Україні, знає, що наші сусіди також освобождають нас від електрики. Ну, це не страшно, головне, що все добре. Будемо робити таку збірочку, тобто у нас є акумулятор літіофосфатний, у нас є зарядочка також для акумуляторів, і у нас є отакий інвертор. Хто дивиться канал, знає, що я це все можу замовити дешевше навіть, чим в Китаї. Є такі можливості. Ось, кому буде цікаво, залишу посилання на свій телеграм-канал і також на в тому телеграм-каналі ви зможете зі мною зв'язатися. Кому буде потрібно, наприклад, такі от акумулятори гарні. Ось у нас показується тут і рівень заряду, і температура, і напруга. Ну, тобто гарні, насправді гарні акумулятори. Все, зараз зробимо все красиво так, як ми любимо. І тоді покажу, що в нас вийшло і як воно працює, і розкажу взагалі, що, що і по чому. Так, і що, аварійне живлення, збірочка у нас готова. Зробили, ну, з тих умов, які у нас були, на мій погляд, дуже гарно і, ну, компактно. Людям подобається. Так, що в нас є? У нас є зарядочка двадцять амперна, саме для літієвих акумуляторів. Отак от люди будуть її накидувати. Один у нас накинутий, другий будуть накидувати. Все, ідуть у нас провода, плюс-мінус, інвертор отак ми підвісили і отак от зробили дротик. Все, людям пояснили, як цим всім працювати. Е, акумулятор, ще раз, вогонь, дуже вони мені подобаються. Ну, реально класні акумулятори, тримають дуже довго. Все, отак от зробили ми сьогодні. Е, в коментарях оцініть, чи сподобалось, чи можливо ви б зробили як-то по-іншому. Скажу так ще. Так, звісно, класно би було, якщо б у нас був би гібридний інвертор, якщо б це все було автоматично, питань нема. Ну, для людей цього вдосталь. І тим паче ця збірочка, вона набагато дешевше, ніж ми купили б гібридний інвертор і так далі. Якщо ви хочете собі ставити гібридний інвертор, знайте одне. Гібридний інвертор повинен відповідати тим потребам, які ви використовуєте в щоденному житті. Наприклад, якщо у вас є прилади, які багато потребують енергії, да, вони, ну, дуже потужні, то ваш інвертор должен це, це компенсувати. Не можна, якщо у вас в хаті, наприклад, потреблення там чотири-п'ять кіловат ви можете ввімкнути, а інвертор ставити чотири кіловатний. Ні, так це не працює. Ви повинні ставити з запасом, навіть якщо у вас в хаті ви використовуєте там чотири-п'ять кіловатів, вам потрібен, ну, мінімум шість, а то краще вісім.
Ось, е, в цьому випадку цього не потрібно. Оцього чотирьох кіловатного інвертора його буде набагато, ну, хватати на все. І на холодильник у людей немає таких потужних приладів, е, у них є тільки холодильник, освітлення, телевізор там і все, ніяких більш потреб. І тим паче він навіть може потягнути і нашу воду, тобто насос водяний е, легко. Це дійсно якісні отакі от, якщо вам потрібно, дивіться, отака фірма, е, отакі акумулятори і отакі зарядні. Це найнадійніше, що ви можете купити з того ж самого AliExpress. Е, все, е, зробив свою справу. Е, гадаю, людям подобається. Вам, як завжди, дякую за перегляд і всім тихого, мирного вечора.